Друзі, вітаю! Європейський Союз домовився, власне, обговорює зараз безпекові гарантії для України. Частина вже написана, частину обговорюють міністри закордонних справ, ну а решту має затвердити через місяць е, зустріч лідерів глав країн Європейського Союзу. Давайте це проаналізуємо, але спершу підпишіться на канал для того, щоб ми з вами разом витискали російських агентів з українського YouTube. Давайте починати. Агентство Bloomberg дізналося, які довгострокові зобов'язання у сфері безпеки Євросоюз готовий надати Україні. Проект рішення Єврокомісії вже представила державам-членам. Проект рішення про надання гарантій Україні посли ЄС обговорюватимуть цього тижня, а лідери країн-членів на саміті наступного місяця. Загалом рамковий документ виглядає наступним чином. Ми зараз пройдемось по всіх критеріях, що вони пропонують, а потім я вам скажу, що з ним так, а що не так, тому що є дуже багато запитань, хоча і є дуже багато моментів, за які, як каже Зеленський, ми маємо бути вдячними. Так от, е, передбачуваний ефективний сталий довгостроковий механізм надання військової техніки Україні, який мобілізує європейську оборонну промисловість. Пункт гарний, довгостроковий, нас включають, ми працюємо. Але зараз Європейський Союз стоїть е, на роздоріжжі, вони обіцяли нам мільйон снарядів, а зараз надати їх не можуть. Тому якщо ми говоримо про довгі гарантії, щоб не було ось саме таких речей. Другий пункт – це забезпечення підготовки українських збройних сил. Так, ця підготовка вже відбувається. Десятками тисяч наші хлопці тренуються в топових німецьких, європейських, <laughs> хотів сказати, бачите, по Фрейду, країнах, не тільки Німеччина, багато-багато інших. От, але і Британія в тому числі, але ця підготовка теж двостороння. Наші хлопці теж передають їм багато знань. Не завжди те, до чого вони готують, ми використовуємо на полі бою, тому що не завжди ці стратегії працюють. Але в будь-якому випадку вони нас прокачують дуже-дуже потужно. Поглиблення співпраці з українською оборонною промисловістю з метою посилення потенціалу та узгодження стандартів. Важливий пункт, технічний, сказати, що це буде прям одразу ривок і вони збудують тисячі заводів, ні, але зблизитись можемо. Тут треба, зрозуміло, що допрацьовувати, треба додавати багато чого від себе. Підтримка зусиль України з розмінування і подолання забруднення, спричиненого вибухонебезпечними залишками. Дійсно, тут треба працювати. У нас є кілька центрів, які працюють, є на недержавному рівні, на державному рівні, на державному і при е, Ем Че Ес, і на державному при Мінекономіки, і Укроборонпром цим займається. Швейцарці оцінили сімсот років, щоб все розмінувати за їхніми стандартами. Тому зрозуміло, що треба по максимуму запускати ці можливості.
Допомога Україні в реалізації програми реформ, пов'язаних з процесом вступу до ЄС, а також посилення її здатності контролювати запаси вогнепальної зброї, легких озброєнь і боєприпасів та протидіяти будь-якому незаконному обігу. Ну, Європейський Союз тут теж за себе боїться, що коли ми вступимо в ЄС, ця зброя розсипеться по їхніх ринках і це підніметься рівень бандитизму. Зрозуміло, що і ми зацікавлені, щоб в нас цього не було, але, як вже зрозуміло, зброя в людей на руках має бути. Ніколи не знаєш, коли підлі окупанти вночі захочуть залізти до нашої країни. Тому ми повинні бути на поготові, і тут треба вже готувати спільне якесь законодавство. Із гарного цей пункт нам, що вони допоможуть по вступу, це класно, це потрібно. От, е, тому тут дуже багато роботи, треба буде засукати рукава і працювати в цьому напрямку. А підтримка енергетичного переходу України і зусилля з і зусиль з ядерної безпеки. Ну, тут системи П П О, а про енергетику зрозуміло, що ми теж привнесемо і труба, і сховище, і наша ядерна міцність – це те, що теж в тому числі треба Європі. Але треба переходити на їхні стандарти, на їхню мережу ЕНСО. Ми вже перейшли, але треба доопрацьовувати різні деталі. От, ну і приємний пункт – обмін розвідданими і супутниковими знімками. Вони технологічніші, ніж ми, але інформації дуже часто у нас буває більше. Обмінюватись треба, доповнювати один одного треба, тому що ворог у нас спільний. Це ось те, що, власне, запропонував Європейський Союз. Е, паралельно з цим йде два процеси. Е, Петер Павел, е, президент Чехії, каже, слухайте, а ми недостатньо дали Україні для контрнаступу, щоб вона сьогодні показала суперпотужний результат. Це говорить президент Чехії, колишній генерал НАТО. І ми з ним не можемо не погодитися. Він правий. Дали мало. Друга історія, яка зараз теж іде. Європейський Союз зараз не може домовитися про надання Україні двадцяти мільярдів євро. Ось це дуже велика проблема в плані того, що е, обіцяють гроші, але гроші можуть не дійти. Так само обіцяють снаряди, снаряди можуть не дійти. Це дуже-дуже велика проблема. Загалом документ, тут є ще кілька пунктів більш таких лайтових, я їх навіть хотів пропустити, але посилення здатності України протистояти кібергібридним загрозам, е, екології дуже багато, ну і зрозуміло, що протистояння там інформаційним впливам Росії, ну і спільний Європейський фонд миру, з якого будуть нам давати гроші. Розумієте, в чому історія? Цей документ дуже сімейний, дуже потрібний. В ньому дуже багато глибинної роботи, яку дуже часто наші міністри не люблять робити, вони так хочуть, щоб все і зразу. Але Чи є це план перемоги? Ні. Чи це проривний план? Ні. Чи допоможе цей план зараз виграти війну? Ні. Він проти наступної війни, проти коли росіяни захочуть напасти, захочуть прийти в нашу країну. Проти того так, але що робити тут і зараз? Як завершити ту війну, яка зараз є? Вони прописали все дуже ґрунтовно, прописали дуже правильні речі, і те, що нам треба робити, і те, на що в нас часто не вистачає системності. От, але для прориву – ні, це сталий план. Сталий план оборонятися, особливо при умові, якщо ніхто не нападає. Ідеальний план. Сказати, що зараз він насичений грошима – м-м. Цей, цей план будуть пропонувати джі сім теж обговорювати. Так, він ґрунтовніший, ніж те, що пропонує Офіс президента. Їхні десять пунктів миру. Тут, зрозуміло, тут є техніка, е, насичені рішення, тут насичені прописані речі. Він більш глибокий, він більш товстий, що називається, але питання в тому, що цього теж не вистачить. Наше завдання, я маю інсайт, що американці розглядають дуже всерйоз наступний саміт нато, подивитися на те, що Байден перед виборами допоміг створити незалежну державу Палестину, а не автономію. Ну і на сімдесят п'яту зустріч країн-членів нато привести молодого, агресивного, амбітного члена, який може дійсно поповнити потужний блок. Ну і це меседж Радянському Союзу. Дивіться, колись друга найсильніша економіка і армія в Радянському Союзі сьогодні на стороні нато. Це посилення, це дійсно пожвавлення. Вони над цим думають. Я говорив з деякими дипломатами, політиками, вони кажуть, ну заміряємо, дивимося. Ну, от, можлива стаття, програмна стаття Байдена, де на це можуть бути натяки. Дуже багато перепон, перешкод із старого світогляду, який заважає, це є. Але в будь-якому випадку Байден бачить себе таким епохальним історичним політиком, який робить такі великими мазками зміни, створює держави, розширює нато. Одним словом, нам така історія підходить. Тому треба працювати, треба більше проривних рішень, більше проукраїнських патріотичних рішень для того, щоб наша держава дійсно посилювалася і була одним з європейських лідерів. Ось такого європейського тигра нам треба вирощувати. Тільки тоді в нас є шанс зберегтися і перемогти нашого ворога. Друзі, ось такий план Європейського Союзу. Напишіть свою думку, як ви вважаєте, вам це подобається, не подобається, треба допрацьовувати, не треба допрацьовувати, будемо брати, не будемо. Одним словом, напишіть своє е, враження від цього плану. Підпишіться на канал під цим відео, кнопка підписатися, зробіть це, бо півтора мільйони людей щомісяця нових дивиться, а підписок ми маємо тільки там п'ятнадцять-двадцять тисяч. Тому давайте розширимо нашу присутність в українському YouTube. Друзі, класного вам безпечного дня. І ще раз дякую за підводний дрон. Працюємо на перемогу. Бережіть себе. До зустрічі.